Добрий ранок, діти! Вітаю вас з першим днем весни, за першим подихом щастя і пробудження любові. Багаю зустріти цю весну з великими надіями і світлими очікуваннями, з добрими мріями і щирими почуттями. Нехай в душу пробивається перше тепло весняних променів. Нехай серце наповнюється весняними натхненнями і бадьорістю. Діти, сьогодні перший день весни, перше березня. І сьогодні, дітки, ми дізнаємося про цю дивовижну і гарний перший день. Ну, дітки, розпочнімо. Доброго ранку, малята, та на сніжок оживає лужок, день прибуває. Коли це буває? На весні. А що таке весна? Весна це пора року. А після якої пори року настає весна? Сьогодні ми з вами спробуємо скласти розповідь про весну, але для цього згадаємо все, що знаємо про неї. Що це малята з'явилося на небі? Так, це сонечко. Сонце на весні яке? Як воно гріє? На весні сонечко піднімається вище і гріє тепліше. День стає довший, а ніч коротша. Що ви бачите позаду мене? Це струмки. Що роблять струмки навесні? Вони течуть, дзюрчать, дзвенять. А які вони струмки? Так, вони веселі та дзвінкі. Що навесні відбувається з деревами? Дерева прокидаються, оживають, з'являються бруньки та листочки. А що це з'явилося на небі? Так, це хмаринка. Що відбувається часто навесні? Навесні часто йде дощ. Малята, а хто повертається до нас з приходом весни? Так, пташки, що вони роблять? Співають, щебечуть, б'ють гнізда та виводять пташенят. Подивіться уважно, малята, що ви ще бачите, що з'являється навесні. Так, навесні з'являються перші весняні квіти. Друзі, пропоную вам пограти в гру, яка називається Весна Яка. Весна яка? Весна зелена. Весна яка? Весна працьовита. Весна яка? Весна квітуча. Весна яка? Весна веселкова. Весна яка. Весна запашна. Весна яка, весна співуча, Весна яка, весна сонячна, Весна яка? Весна сологіна. Весна яка? Весна привітна. Весна яка. Весна тепла. Зна яка весна дощова. Весна яка. Весна холодна. Сна яка. Весна кольорова. Чудова робота, друзі. А тепер, коли ми вже стільки знаємо про весну, давайте спробуємо скласти про неї розповідь. А допоможе нам цьому ось така мнемотаблиця. Весна це чудова пора року. На весні сонечко пригріває тепліше і піднімається вище, тому і день стає довший, а ніч коротша. На весні часто йдуть дощі, прокидаються дерева, з'являються перші бруньки, а потім і листочки. На весні повертаються до нас. Перелітні птахи, вони співають, радіють весні, будують собі гніздечка. Від теплого сонечка та на сніг з'являються струмочки, вони дзюрчать, біжать і веселяться, а також на весні з'являються перші весняні квіти. А тепер, малята, спробуйте і ви скласти розповідь про весну. Отож, малята, про що ми сьогодні з вами розмовляли? Що ви запам'ятали про весну? Весна це чудова пора року. Скільки ще всього цікавого та незвичайного вона нам принесе? До зустрічі, невгамовні! Діти, а на цьому наше заняття підійшло до завершення. Але спочатку давайте пригадаємо, що ми сьогодні з вами вивчили. Вірно, діти, ми сьогодні з вами вивчили про весну. Діти, а скажіть мені, будь ласка, якою вона буває, як вона приходить до нас? Вірно, діти, вона буває сонячною. Як сонечко світе, буває зеленою, як травичка, яка тільки, тільки, тільки пробуджується, буває працьовитою, коли після холодної зими ми розпочинаємо гребти наше листячко Веселковою, веселою і візнярадісною запашною. Коли на деревах розпочинаються тільки-тільки виростать маленькі квіточки, і вони дуже-дуже пахучі і співучує, як ті пташки, які почули і прибули на перший подих весни. Діти, ви сьогодні були всі молодці, гарно старалися і вірно відповідали. А на цьому до побачення!